Місто Вознесенськ, п'ятиповерховий будинок. Рашисти вдарили ракетами по житловому кварталу. Як наслідок, дев'ять поранених. З них четверо дітей віком від трьох до сімнадцяти років. Всі вони у тяжкому стані.
Сьогодні рашисти обстріляли місто Вознесенськ, влучили у п'ятиповерховий будинок та приватні будинки. Одну дитину зараз оперують. Дівчинку перевозять у Миколаїв. Уламок вирвав око. Тварини.
Вночі Миколаїв вкотре зазнав масованого ракетного обстрілу. Попередньо відомо, що ворог завдав удару по місту ракетами типу С триста. Протягом дня ворог обстрілював Первомайську громаду Миколаївської області. Ввечері були влучання за межами села Костянтинівка, переважно по відкритих територіях. Окрім півдня України, ворог також обстріляв і Дніпропетровську область. Завдав ударів по Криворізькому та Нікопольському районах. Останні обстріляли тричі за ніч. Як наслідок, пошкоджені дев'ять приватних будинків, сонячні панелі та лінії електропередач. На ранок ворог знову випустив ракети по області, однак їх, на щастя, збили наші П П О.
Дніпропетровщина, двадцяте серпня, десята чотирнадцять. Крутий початок суботи від наших військових. Наша П П О збила над Дніпропетровщиною всі чотири ракети «Калібр», які росіяни скерували на область. Слава нашим військовим!
Ситуація на сході України дуже складна. Росіяни б'ють усією можливою зброєю. На Донеччині десятки сіл знищені, тисячі людей залишились без домівок. Уночі росіяни обстріляли на Донеччині Бахмут, Жованку, Майорськ, Кодемку, Піски та залізничну станцію Майорськ. Зв'язок відсутній у всіх населених пунктах. Нападом зруйновано два житлові будинки у Жовтанці та дві господарські будівлі. Також пошкоджена господарська споруда. Зранку близько п'ятої тридцять ворог активізував обстріли по позиціях. На Харківщині орки систематично обстрілюють різні області.
Цієї ночі ворог завдав ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури в місті Харків та Харківській області. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби госпіталізовані з пораненнями п'ять цивільних. В місті Харків госпіталізований тридцятип'ятирічний поранений чоловік. У Богодухівському районі поранена жінка шістдесяти двох років. У Харківському – двоє чоловіків п'ятдесяти дев'яти та шістдесяти шести років. В Ізюмському районі під час роботи у полі на тракторі підірвався на міні п'ятдесятирічний чоловік.
Все частіше на території України ворог випускає ракети. Визначити, куди прилетить наступна, неможливо. Тож українцям радять не нехтувати повітряною тривогою та ховатись одразу в укриття. Ірина Жуковська, телеканал I T V.